Ніякого паперу. Незабаром у Рівному за проїзд розраховуватимуться карткою рівнянина. Квіти не винні. Що чекає на зловмисників, які крадуть квіти з міських клумб та з алеї пам'яті героїв?
I T V. Новини.
Добрий вечір. Працювали сили П П О. Сьогодні на Рівненщині протягом майже трьох годин лунав сигнал повітряної тривоги. За цей час над областю було збито повітряну ціль ворога. Про це повідомив начальник Рівненської О В А Олександр Коваль. Наразі на місці працюють відповідні служби. Працівники карного розшуку встановили особу жінки, що народила дівчинку, яку в ніч проти двадцять дев'ятого квітня знайшли біля смітників. Нею виявилася сорокадвохрічна уродженка Рівненського району. Вона повідомила, що на початку квітня приїхала з-за кордону та зупинилася в квартирі своєї знайомої з обласного центру. За словами жінки, дитину вона народила двадцять шостого квітня. За попередніми висновками експертів, дівчинка була жива. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми. Встановлюються всі обставини смерті дитини. Наразі триває досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією умисне вбивство малолітньої дитини.
За попередніми висновками експертів, дівчинка була жива. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок черепно-мозкової травми. Розслідується кримінальне провадження за попередньою правовою кваліфікацією «Умисне вбивство малолітньої дитини». Триває судово-медична експертиза, встановлюються всі обставини смерті немовляти.
Суперечка та конфлікти. Сьогодні відбулося чергове засідання сесії Костопільської міської ради. Ще до розгляду питань порядку денного розгорілася дискусія. Депутати висловлювали невдоволення щодо діяльності В О міського голови Давида Дідуха, сперечалися за затвердження порядку денного, роботу водоканалу та за поліпшення стану орендованого майна. Після останнього деякі депутати навіть покинули сесійну залу. Та врешті-решт усі питання таки вдалося розглянути. Детальніше про те, які рішення прийняли та про перебіг сесії, дивіться у наших наступних випусках новин. Картка рівнянина. Що це таке та коли вона буде? В обласному центрі триває процес запровадження електронного квитка. Комунальний транспорт вже обладнаний валідаторами. На черзі видача спеціальних карток для оплати проїзду у громадському транспорті. Першими так звані картки рівнянина отримають пільговики. Коли це буде, як вони працюватимуть і що буде зі звичними для всіх паперовими посвідченнями, з'ясовував наш Артем Максименко.
Замість купи паперу – одна картка. Так уже незабаром в обласному центрі люди зможуть розраховуватися в транспорті або ж проїхатися безкоштовно за допомогою картки рівнянина.
Ви можете там прийти і отримати картку і просто не носити з собою документи.
Першими ці картки отримають пільгові категорії населення. Це учні, студенти, люди похилого віку, почесні громадяни, а також члени родин загиблих, зниклих безвісти та військовополонених.
Картки будуть видаватися на, будемо казати, трьох уповноважених організаціях. Управління освіти визначено виконавцем по видачі для дітей. Департамент цифрової трансформації буде видавати студентам та людям похилого віку. А всі пільгові категорії будуть приходити до департаменту соціальної політики.
Видаватимуть ці картки пільговикам безкоштовно, а от у разі її втрати відновлення буде платним. Згодом таку картку зможуть придбати й інші мешканці міста в уповноважених організаціях та спеціальних терміналах. Водночас Євген Іванішин наголошує, що ніхто не заборонятиме рівнянам користуватися і звичайними банківськими картками чи смартфонами для оплати проїзду. Крім того, поки триває процес запровадження, люди і далі зможуть платити готівкою або ж користуватися старими паперовими посвідченнями.
Коли буде відбуватися видача транспортних карток, ми не обмежуватимемо можливість пільгового проїзду за старим варіантом, коли людина просто показує своє там пенсійне посвідчення чи будь-який інший документ, за яким вона раніше їздила. Але водночас ми розуміємо, що цей пільговий такий перехідний етап буде тривати всього декілька місяців. І там умовно з кінця літа ми вже з переліку документів, необхідних для пільгового проїзду, будемо забирати паперові варіанти документів і буде лишатися тільки ця картка.
Євген Іванішин додає, що ціна на проїзд у Рівному залишиться незмінною, однак, можливо, з часом готівкою доведеться платити більше.
Зазвичай готівка дорожча і дорожча там на, ну, набагато, а в, скажімо так, безготівковий варіант зазвичай дешевше. Наприклад, у Львові працює приблизно так, що готівка там в районі двадцяти п'яти гривень, а безготівковий проїзд там чи карткою, чи пільговою, чи карткою містянина в районі там п'ятнадцяти-тринадцяти гривень.
Отримати свої перші картки рівнянина жителі міста зможуть вже у травні. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Крадуть квіти з міських клумб і навіть за алей пам'яті героїв. Зловмисники не зважають ні на чужу працю, ні на шанобливе ставлення до загиблих. Чи можна таких людей притягнути до відповідальності, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
Ось так з оберемками квітів у руках двоє чоловіків поважно йдуть у самому центрі Рівного посеред білого дня. Це відео у соцмережах поширила жителька обласного центру. За її словами, квіти чоловіки нахабно зірвали з клумби на алеї імені Віктора Чайки. Ними зацікавилися і працівники поліції.
Поліцейські офіцери громади оперативно встановили особу порушника. Ним виявився тридцятидев'ятирічний житель обласного центру.
Чоловік повідомив, що сам вирвав квіти, а разом із знайомим несли їх. Однак чому так вчинив, пояснити не зміг, оскільки, з його слів, перебував в той час в стані алкогольного сп'яніння.
В обласному центрі цього року висадили близько двадцяти тисяч цибулин тюльпанів. Рівняни полюбляють період їх цвітіння, проте додають, що нерідко стають свідками того, як квіти безжально нищать.
Було б дуже добре, якщо б їх менше зривали і не було таких проблем, бо в новинах часто читаю і да. Бережіть квіти. Один раз помічала, так часто ні, але напевно на відеокамерах краще видно.
Мені подобається, що в нас є такі насадження, гарні дуже клумби є. Прям щоб нищили, я, наприклад, особисто не бачила. Але бачила, що іноді можуть виривати там одну-дві квітки, три і десь там іти. Тому, я думаю, штраф і не малий. На науку буде той людині, яка це зробила.
Це підлітки собі ще роблять. Це підліткові такі, психологія підліткових, нищити все. У них така переломний такий період.
Як зазначає керівниця відділу озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан, в порівнянні з минулим роком квіти у місті стали красти трохи менше.
Біля музею також тут є вирвані у нас тюльпани. Це одна з перших, які ми побачили, що тут не було, але вони вирвані тільки зверху для букета. Цибулина всередині лишилася. На даний час, зауважу, немає такої кражі тюльпанів. В минулому році це було жахіття. Крали, викопували з цибулинами, перекопували за ніч клумбу, практично тюльпанів викопували.
Подібні випадки крадіжок відбуваються і по області. Так, у Вараші невідомі особи поцупили квіти просто з-під банера загиблого військового. Також поліцейські розшукали і притягнули до відповідальності чоловіка з селища Мізоч Рівненського району. Сміливець викрав квіти просто зі стели загиблих героїв та подарував їх своїй дівчині.
До поліції повідомила п'ятдесятичотирирічна жінка, що в Мізочі невідома особа викрала штучні та живі квіти, які знаходилися біля стели на честь полеглих захисників України. Як пояснив молодик, квіти він викрав, аби загладити провину перед своєю дівчиною, з якою напередодні посварився. Правоохоронці склали на порушника адміністративний протокол.
Правоохоронці наголошують, що за крадіжки квітів на зловмисників чекає покарання. Зокрема, такі дії тягнуть за собою накладення штрафу від шестисот до однієї тисячі неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або адміністративний арешт на п'ятнадцять діб. Сніжана Твардовська та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
Про те, як у Рівному планують боротися із підтопленням вулиць узливом, про встановлення нових портретів загиблих героїв у центрі нашого міста та про те, що рівняни матимуть змогу спробувати, як це пересуватися містом на кріслах колісних, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Уперше на маршруті вулицями Рівного курсуватиме два нових автобуси. Під особливим наглядом. На Рівненщині правоохоронці проводять профілактичні бесіди із водіями мототранспорту. Уперше на маршруті місто отримало два нові автобуси. Вони пристосовані до потреб маломобільних груп населення та обладнані валідаторами. Їх Рівному передали європейські партнери, і вже від сьогодні вони будуть курсувати містом. Якими маршрутами рухатимуться нові автобуси, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Ось таких два автобуси вже курсують обласним центром. Їхній маршрут номер один – льонокомбінат, мікрорайон Ювілейний. Ці транспортні засоби Рівне отримало завдяки співпраці з іноземними партнерами.
Перш за все, хотілося подякувати місту Есену за допомогу їх. Вони нас зв'язали з містом Зьолінген, це Німеччина, і завдяки їм нам вдалося все-таки передати в нашу громаду ці два автобуси. Автобуси якісні, тому вони перед тим, як нам передавати, пройшли повністю Т О, тобто саме в Німеччині, і в свою чергу вже курсували своїм ходом, все приїхали сюди.
Віктор Шакирзян додає, ці додаткові автобуси забезпечать своєчасність доїзду пасажирів та зменшать час очікування транспорту. Та найголовніше – новий комунальний транспорт підлаштований під потреби маломобільних груп населення.
Дуже добре, що вони є низькополі, перш за все, те, що ми завжди говоримо по безбар'єрності, і таким чином ми будемо збільшувати чисельність низькополих автобусів для того, щоб люди, які потребують цього, могли собі зайти і курсувати наше місто.
Директор комунального підприємства «Рівне Електротранс» каже, на комунальні автобуси у місті попит є, адже вони зручні, зокрема для маломобільних груп населення та обладнані валідаторами для безконтактної оплати.
Ви бачите сьогодні автобуси, хай вони беушні, але автобуси комфортабельні, автобуси низькополі, мають пандус відкидний. Ну, це, як кажуть, сьогодні виклики сьогодення.
Директор «Рівне Електротрансу» додає, за можливості кількість комунальних автобусів у місті будуть збільшувати. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Правоохоронці полюють на кермувальників мототранспорту, проводять з ними бесіди, адже останнім часом саме через них в області збільшилася кількість Д Т П. І нерідко винуватцями автопригод стають саме неповнолітні. Як реагують водії мототранспорту на зауваження правоохоронців, бачила наша Дарина Черемшина, вона й розповість більше.
Пред'явіть, будь ласка, ваше посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ось так розпочинається профілактична бесіда з водіями мототранспорту. Така особливо прискіплива увага саме до цих учасників дорожнього руху через збільшення кількості Д Т П за їхньої участі. Так, лише нещодавно поблизу села Яринівка сталася смертельна автопригода за участі двох юнаків на мотоциклі. Водій не впорався із керуванням, злетів у кювет, де врізався у дерево. Двоє неповнолітніх загинуло. Ще одна автопригода сталася у селі Більськ на Сарненщині. п'ятнадцятирічний юнак на мотоциклі влетів у іншого, вісімнадцятирічного мотоцикліста. Винуватця автопригоди у важкому стані забрали до лікарні.
До Д Т П часто призводять легковажність водіїв, їх відмова від захисного шолому, порушення швидкісного режиму, банальне недотримання правил дорожнього руху.
Тому для того, аби знизити кількість Д Т П за участі мототранспорту, правоохоронці і спілкуються з водіями. Спочатку перевіряють їхні документи.
Ми проводимо превентивні заходи, такі як операція «Мотоцикліст». Здійснюємо перевірку водіїв двоколісних транспортних засобів, чи все в порядку з документами насамперед.
Далі правоохоронці нагадують про важливість дотримання правил дорожнього руху.
Наголошую вам про неухильне дотримання правил дорожнього руху, саме безпечні інтервалу дистанції, також швидкісного режиму, особливо в населених пунктах, оскільки мотоцикл доволі є небезпечний транспортний засіб.
Так.
Знаєте про це, так? Якщо у вас є, можливо, діти, то якщо їм не досягли вони шістнадцятилітнього віку, не давайте мотоцикл, бо багато у нас аварій в області у зв'язку з неповнолітніми.
Так, так, так. Так, так.
Самі ж водії двоколісних до таких роз'яснювальних бесід ставляться позитивно.
Дуже важливі, бо через те, що дуже багато молодих, дуже багато молодих людей, які отримали тільки ну, права, а може і не отримали, мають мотоцикл, і дуже багато аварій, дуже багато. І не дотримуються правил дорожнього руху.
Думаю, важливо, особливо для молодшого покоління, бо дуже малих дітей, таких, що порушують правила.
Думаю, що так. Корисно час від часу. Все-таки нагадувати, що це все-таки небезпечно трохи. Треба бути уважним завжди на дорозі, в будь-якому випадку і на мотоциклі, і на автомобілі, а на мотоциклі тим паче.
Правоохоронці зазначають, що від початку проведення таких запобіжних заходів ними було виявлено тридцять п'ять порушень П Д Р.
У тому числі вісім фактів керування в стані сп'яніння та шістнадцять фактів керування без відповідних документів.
Дарина Черемшина та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Мрія кожного студента та студентки – конкурс краси. Зараз вони не такі популярні, втім є університети, які зберегли цю традицію. Наша Валентина Захарчук побувала на одному з них, вона і продовжить.
Розкішні вечірні сукні та елегантні костюми – це атмосфера конкурсу краси. Міста містер Л Д М У – традиція, яку Луганський державний медичний університет зберіг навіть після кількох переїздів. Учасники готувалися два місяці. Ректор Луганського державного медичного університету професор Сергій Смірнов зазначає, що розвитку творчого потенціалу своїх студентів приділяють чимало уваги, тож цей конкурс обов'язково проводитимуть надалі.
Ми проводимо цей конкурс для того, щоб наші студенти були розвиненими у всіх позиціях, як в творчих позиціях, так і в наукових, так і в наших досягненнях чисто освітянських. Ми дуже багато часу приділяємо студентському дозвіллю, тобто в нашому університеті можна не тільки вчитися, не тільки займатися науковою роботою, а й займатися спортом, займатися всякими творчими заняттями.
Старання учасників відзначать незалежно від результатів конкурсу, розповідає співорганізаторка. Мають подарунки для кожного.
Якщо з приводу призового фонду, то у нас є спонсори, дуже багато сертифікатів подарункових для кожного учасника.
Конкурсів загалом чотири: візитівка, інтелектуальний, талант та вечірній образ. Перше випробування – представлення. З ним усі впорались, тож журі були щедрими. Під час другого конкурсу в учасників був шанс продемонструвати свою ерудицію. А на конкурсі талантів вони вражали журі танцями, співами, декламаціями власної поезії та навіть навичками садівництва і флористики. Завершували змагання за титул міста містера Л Д М У парним конкурсом на найкращий танець. Потім нарада журі і момент істини.
Ну і містер Д З Л Д М У двадцять двадцять п'ять. Учасник номер сім. Кучерук Андрій.
Міс Д З Л Д М У двадцять двадцять п'ять, учасниця номер вісім Гордієвич Анна.
Переможці не можуть стримати емоцій.
Чесно, емоції зашкалюють, хвилювання ще не пройшло, але дуже щасливі, дуже, дуже супер, що у нас в університеті проходять такі події. Це, це круто.
Я вважаю, що тут додати нема чого.
Крім переможців, відзначили й тих, хто запам'ятався найяскравішим виступом. Цих учасників нагородила Маргарита Алексенцева, голова громадської організації Асоціація випускників Луганського державного медичного університету та випускниця Л Д М У.
Нагороджується учасниця під номером два Селезень Катерина і дарується сертифікат номіналом на п'ять тисяч гривень.
Нагороджується учасник під номером десять Бубка Іван та також вручається сертифікат номіналом на п'ять тисяч гривень.
Як розповідають студенти, Луганський державний медичний університет – це не лише навчання, а й цікаве дозвілля та безперервний саморозвиток. Переконують, ел де ем у – це насамперед традиції. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.